Не лікувати, а попередити. Українців закликають робити профілактичні щеплення від грипу заздалегідь. За прогнозами медиків, наступна хвиля захворювання припаде на початок лютого. У аптеках уже наявні 4 дозволені вакцини від грипу, а середня ціна однієї дози препарату – 77 гривень.
Беруть, беруть, всі беруть. Ваксігрип вакцина коштує 77,16 одна.
Торішні вакцини будуть придатні до кінця зими, а появи нового штаму грипу медики очікують не раніше, ніж за рік. Цього ж сезону циркулюватимуть колишні віруси типу А і Б. Для всіх охочих попередити хворобу безкоштовне щеплення уже стартувало.
Управління охорони здоров'я підписало наказ, визначило щеплювальні кабінети, які є по всьому місту Києві, практично в кожному районі, і кожна людина має можливість прийти, отримати відповідне щеплення проти, в даному випадку проти грипа.
За статистикою, кожен шостий українець хоча б раз на рік хворіє на грип. Як зазначають фахівці, вакцинація не гарантує 100% захисту від хвороби. Водночас щеплені люди переносять недугу легше і без ускладнень.
Що ми вакцинуємо проти грипу, значить, на грип людина хворіти не буде, але вона може захворіти на інші якісь респіраторні інфекції. Тому і вакцинація йде під захистом ще імуностимулюючих препаратів. Є до 30% людей, осіб, у яких погано працює імунна система. Тобто для її стимуляції потребується двократна вакцинація.
Щоправда, вакцинуватися від грипу українці поки не поспішають, уже традиційно обирають засоби народної медицини та природної підтримки імунітету.
Я предпочитаю народные средства, например, там чесночок, чай с лимоном, варежки одевать, шапочку. А вакцинация – это не для меня.
Я не планую робити, тому що я вже так як перехворів багатьма видами грипу. Я думаю, мій імунітет може з деякими справитись.
Мед, лимончики, такі от, народними методами. Тобто, ну, вакцинації робити ні.
Нині щепленням проти грипу охоплено лише 1-2%. Це попри те, що у групі ризику 1,5 мільйона українців. Медики наголошують, вакцинуватися найефективніше за 3 тижні до початку можливої епідемії. А недугу краще попередити, аніж лікувати. Ірина Кухар, Дмитро Паєс, «Соціальний пульс».
Так, я поняла.